Малята, до нас в гості завітав сонячний зайчик. А чому його називають сонячним? Тому що він з'являється з допомогою сонечка. А коли ж його можна побачити? Коли сонце потрапляє на наше дзеркальце, тоді на стіні відбивається його відображення. А давайте ми з ним пограємо. Назвіть, куди сів сонячний зайчик? На ліжко. Тепер він на підвіконні. Ой, на глобусі. А вже він на книжці сидить. Тепер на коробці з іграшками. Ой, заховався під мольбертом. Тепер він на кубиках. Стрибнув на машинку. А тепер на стіні. Молодці, які ви уважні! А зараз послухайте вірш Анатолія Костецького «Сонечкова мама». Вмиває кішка кошенят. Вмиває кіска козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? То кого ж вмиває кішка та кіска? Правильно, кошенят та козенят. А хто вмиває тебе? Правильно, мама. А яким стає сонечко? Чистим. Давайте разом ще раз прочитаємо віршик. Вмиває кішка кошенят. Вмиває кіска козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє. І чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває?
Малята, погляньте, які дітки охайні, веселі, і до них посміхається сонечко. А до кого з цих діток буде посміхатися сонечко? Ні, до цього хлопчика не буде посміхатися. А до цих діток посміхається сонечко. Дівчинка охайна, тому сонечко до неї посміхається. І до цієї дівчинки сонечко посміхається. А цей хлопчик брудний, тому сонечко не посміхається. А зараз давайте промовимо чистомовки. Спочатку я назву, а потім ви зі мною повторите. Рі, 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 світить сонечко вгорі. Тепер разом. Рі, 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 світить сонечко вгорі. Ля, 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 шле промінчик нам здаля. Тепер разом. Ля, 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 шле промінчик нам здаля. Ра, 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 вже закінчилася гра. Тепер разом. Ра, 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 вже закінчилася гра. Малята, тож який вірш ми сьогодні з вами вивчили? Правильно, вірш Анатолія Костецького «Сонечкова мама». Розкажіть його своїм рідним. А нам настав час з вами прощатись. До побачення, до нової зустрічі!